По правилам двосторонній рух, а по факту їхати можна лише в одному напрямку – розминутися зась. Горе-паркувальники – біда кожної невеликої вулиці Рівного. Найгостріша проблема постає у центральній частині міста – провулок Ігоря Волошина. Одна із смуг для руху заставлена автомобілями. Аби розминутися, водіям доводиться користуватися тротуаром. Проблемним є не лише рух провулком, а й заїзд та виїзд із нього. Інколи, аби роз'їхатися, доводиться неабияк постаратися.
Стають близько і звідси виїжджають, ми заїжджаємо і не, неможливо проїхати.
Така ж проблема й біля сесійної зали Рівного. З'їхавши із вулиці Соборна, впевненості, що вдасться без перешкод проїхати, у водіїв немає. Втім, тут знайшли вирішення. На бульварі Незалежності місце потенційної парковки загородили піддонами та затягнули стрічкою. Ефективно, але не естетично та не практично. Такий метод за кількасот метрів уже не працює. Вулиця Словацького заставлена вщерть. Існуючої парковки не вистачає, відтак водії залишають автівки прямо на проїжджій частині або ж на тротуарі. Зручність для одних, проблеми іншим.
Багато проблемних вулиць з місцями парковки, але ця, на мою думку, сам, сама більш загружена. Того, що я скільки буваю на цій вулиці, то перший раз мені вдалося ось зранку припаркуватися, і то аж на окраїні.
Аби горе-паркувальники забули про відчуття вседозволеності, у Рівному більше року тому створили муніципальну варту. На її комплектування тоді витратили майже дев'ятнадцять мільйонів гривень. Втім, за весь час існування міські стражі порядку із водіями лише спілкувалися і залишали інформаційні довідки у пам'ять про порушення.
Ми то вас вибачаємо, але ж треба ж дивитися трошки на знаки.
Із весни цього року муніципальна варта уже мала виписувати штрафи, але завадила війна. Через російську агресію дозвіл на доступ до автомобільного реєстру та спецзв'язок досі не вдалося отримати. Але кажуть, усе на завершальній стадії і уже цієї осені горе-паркувальників штрафуватимуть. Деталей наразі не розголошують, обіцяють усе пояснити згодом. Відомо лише, що залишити авто там, де забажається, вартуватиме від трьохсот сорока до тисячі семисот гривень. Для винесення постанови присутність водія буде непотрібною.
Ми вважаємо, що це є один із засобів, який може на сьогоднішній день, напевно, вплинути на наших злісних порушників. Розуміємо, що превентивні заходи – це є дуже добре, але поки не будемо ми, як то кажуть, мати відповідні санкції, штрафувати таких порушників, то, я думаю, тоді тільки з'явиться реальний результат.
Наразі у штаті муніципальної варти семеро інспекторів, котрі у майбутньому й будуть штрафувати водіїв через парковку у недозволеному місці. Втім, чи зможуть вони у такій кількості вирішити одну з головних проблем міста, ще те питання. Разом із тим, додаткових парковок у найпроблемніших місцях наразі не передбачається. Вадим Мороз, Денис Коломис, телеканал ITV.